Та, друзі, всім привіт! Давайте подивимося на ринок, подивимося на ситуацію по біткоїну, по альткоїнах, розберемо біткоін-домінацію, куди вона рухається, і також вам покажу USDT стейблкоін, що по ньому яка ситуація. Якщо ми відкриємо тижневий таймфрейм, ми побачимо те, що біткоін формує висхідний тренд, і зараз біткоін знаходиться в боковику. Що важливо зазначити, це те, що біткоін формує 3DP паттерн. Це означає те, що у нас тут був поставлений ATH, біткоін зняв ліквідність, і після того, як він зняв у верхньому діапазоні ліквідність, ціна рухалася вниз, для того, щоб визначити, де її основна підтримка. Зараз відбулася та ж сама схема, біткоін зняв ліквідність, і він може рухатися далі в низхідний тренд. Але якщо ми відкриємо денний таймфрейм, ми побачимо те, що поки що після сильного росту із зони 108 тисяч біткоін формує висхідний тренд, хоч це, в принципі, весь цей боковик. Але тут у нас був низ діапазону, і тут у нас вже ці лої вище, ніж ці лої. Тобто біткоін може <clears throat> поставити, наприклад, тут лой або поставити тут лой. Тут вже закономірно потрібно дивитися. Що для мене цікаво, наприклад, розглядати середньостроковий лонг сценарій, це якщо ціна, наприклад, буде корекція, ціна прийде в діапазон 119 тисяч 117 500, розглядати тут середньостроково лонгові позиції. Якщо ціна прийде в цей діапазон, не отримає жодної якоїсь реакції, я буду розглядати тільки шорт сценарій. Ретест зони 117 тисяч і похід нижче, як мінімум, це до зони 107 тисяч. Тобто середньострокові лонг сценарії я розглядати не буду. Якщо подивимося по нашій системі, по нашому індикатору, яка зараз загальна ситуація по біткоїну, то ми бачимо те, що поки що це тренд не зламаний, слабкості поки що по ньому немає. Тобто середньостроково поки що біткоін тримає тренд. <clears throat> Ми брали з нашими учасниками, з нашою командою, ми брали шорти по альткоїнах і по біткоїну. Ми відкривали шорт-позиції, зараз їх утримуємо. На 4-годинному таймфреймі ми бачимо те, що біткоін починає трохи акумулювати. І якщо він, наприклад, пробиває зону 120 500, ну, то буде похід далі нижче. Де потенційно можна розглядати для себе якісь круті шорт-сценарії, шорт-позиції і дивитися, наприклад, до наших цілей 119-117 тисяч. Якщо придивитися, наприклад, на годинному таймфреймі, подивитися, що ціна формує, То ми побачимо те, що вона прийшла, протестувала цей зону продавця, зробила відкат і знову протестувала зону продавця, і знову відкат. Тобто зараз вона в цій акумуляції зараз крутиться і старається знайти сили. А якщо подивитися по цьому rejection блок, у нас був сформований rejection блок і також order блок. <clears throat> І вже сформована двогодинна свічка, то потрібно рухатися далі по тренду. І якщо, наприклад, ціна знову все ж таки прийде в цей діапазон, в цей FVG імбаланс, від нього можна далі шорт. Це я поки що бачу такий рух по біткоїну середньостроковий для таргетів 119 тисяч, 120 тисяч до ключових зон, до яких може рухатися зараз. Раніше у відео я вам розказував про те, що я очікую зниження по альткоїнах. Чому? Тому що біткоін-домінація сформувала висхідний тренд. Якщо ми подивимось на денний таймфрейм, ми бачимо те, що був зламаний низхідний канал, низхідний тренд, був сформований break of structure, і ціна починає рухатися вгору. Що це означає для альткоїнів? Правильно, це означає те, що вони будуть, в принципі, як або локально, або середньостроково знижувати. Де я очікую зупинку по біткоін-домінації і, можливо, початок альтсезону, про який всі говорять, це ключова зона 60.31. Якщо біткоін-домінація прийде в цю зону, я буду очікувати зниження. Тоді альткоїни почнуть знову зростати і, можливо, все ж таки ми побачимо цей наш альтсезон, який ми чекаємо роками. Потенційні зони фіксації взагалі для альткоїнів — це зона 54.60. Тобто, якщо ми побачимо тут те, що ціна дала реакцію вниз, я буду очікувати середньострокову біткоін-домінацію цього ключового рівня і буду очікувати зони 54.60. Це вже буде мені говорити про те, що потрібно фіксувати свої альткоїни, продавати свій спот, тому що з великою ймовірністю, коли ми прийдемо в цю зону, ми можемо знову бачити відкат, тому що ми знімемо цю ліквідність по біткоін-домінації, і все ж таки біткоін-домінація зможе розвернутися вже, в принципі, довгостроково. <clears throat> Якщо ми подивимося на рахунок ефіру, ефір дуже круто і дуже гарно формує висхідний тренд. Ми також будемо очікувати ефір в наших позиціях. Це 4259, 4260. Тут стоїть наша лімітка, і ми будемо очікувати певної реакції ціни І будемо його лонгувати. Хотілося б як мінімум полонгувати ефір до 4500, 4600. Подивимося, яка буде реакція. Але поки що сильна зона опору — це 4533. Тобто будемо дивитися по реакції. Ефір зняв ключову ліквідність цього каналу. Він зняв ключову ліквідність і показує нам про те, що він буде знижуватися до нижньої зони девіації. Ну, нижнього нашого боковика. І також, чому ми поставили тут лімітку? По-перше, тут ціна отримувала гарну реакцію. І як максимум ми бачимо те, що тут дуже сильний накопичений об'єм, тобто середній проторгований об'єм, найбільший проторгований об'єм по ефіру. І, як бачите, вже ціна дає певну реакцію від цієї зони, тобто не факт, що ми можемо навіть побачити цю ключову зону. Але якщо ми її побачимо, то наші лімітки спрацюють і ми будемо тримати ефір. Також я розказував раніше про те, що ефір формує AMD паттерн, Accumulation, Manipulation Distribution, Accumulation, Manipulation, Distribution. І ми бачимо те, що він виходив за девіацію, і тут була маніпуляція, і потім похід вверх. Аналогічно тут. Маніпуляція, вихід за девіацію, аналогічна система маніпуляція і вихід вгору. Але так як ціна дуже швидко пришвидшилась і дуже швидко поринула в верхню девіацію і зняла плюс ще й ліквідність в цьому діапазоні, то може бути відкат по ефіру. Все залежить зараз від біткоїна, де біткоін зможе все ж таки знайти свої сили для того, щоб втримати цей рух, сформувати більш вищий лой, і для того, щоб він, наприклад, рухався вгору. Якщо біткоін не зможе знайти тут сили, ну, тоді біткоін буде як мінімум середньостроково показувати нам падіння. Давайте ще також подивимося на USDT. Я раніше у відео також розказував за цю ключову зону, де я очікую зупинку. Як ви бачите, як ми можемо побачити, це те, що ціна отримала тут реакцію, попрацювала з ліквідністю і прийшла, в принципі, в той самий діапазон, а це імбаланс. І зараз нам показує про те, що вона може прийти в цей імбаланс і далі може бути знижена. А USDT нам показує про те, що якщо USDT росте, це означає те, що крипторинок буде падати. Чому? Тому що це стейблкоін, і це означає те, що всі продають, а не купують там біткоін, ефір і тому подібне. Альткоїни будуть сильніше знижуватися, а біткоін і ефір, як ви бачите, ще поки що тримають. Тобто це говорить про те, що ефір відкуповують і працює ефір ETF, і аналогічно біткоін. <clears throat> А всі альткоїни в даний момент часу почали сильно знижуватися. Деякі ростуть, а деякі сильно знижуються. Тому мені здається, що ціна тут вже зняла ліквідність, вона може тут постояти, але середньостроково виглядає так, що все ж таки ми можемо протестувати цей імбаланс і у нас може відбутися рух вниз, тобто крипта знову буде зростати. Тому поки що страшного я тут нічого такого не бачу, потрібно буде більш детально дивитись. Дякую, у мене тоді все. Всім пока, ставте лайки.